Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінуйся, не позіхай. Сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Добрий день, хлопчики та дівчатка! Я рада, що ви сьогодні приєдналися до другої подорожі країною знань. Кожен день ми крокуємо впевнено і радісно, відкриваємо все нові й нові таємниці, цікавинки, знайомимось з поетами, творчість яких навчає нас жити чесно і правдиво. Тема сьогоднішнього уроку – головна професія – школяр. Ну ж бо, вирушаємо у подорож професій. Вправа перша. Спускаємось з гори. Повторюйте слова після мене. Урок. Учні. Клас. Школа. Знання. Мова. Дзвінок. Учитель. Книжка. Підручник. Молодці! Продовжимо? А веселі чистомовки додадуть нам настрою та чітку вимову звуків. Попрацюємо. Слухаємо та повторюємо після мене. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Ят, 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 я пишу їх для малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Вчитимешся. Вчитимешся. Письменник. Письменник.
Дитинстві. Дитинстві. Скоромовки дуже важливі для тренування вимови звуків. Прослухайте скоромовку. Шило шубку Шурі шило, шовком шерстю шви обшило. Вийшла шубка прихороша, нашій Шурі на порошу. Повторюйте по одному рядочку після мене. Шило шубку Шурі шило. Шовком шерстю шви обшило. Вийшла шубка прихороша, нашій Шурі на порошу. А зараз спробуйте повторити по два рядочка і трішечки швидше. А зараз спробуйте повторити всю скоромовку як можливо швидше. Молодці! Гарно потренувалися. Я вам пропоную розказати цю скоромовку своїм друзям. А що далі в нашій подорожі? Подивіться, ми потрапили на острів Мальдіви, де можна гарно відпочити та потанцювати. Увага на екран!
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, Раз, два, три. На дощик ми чекаєм. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. На дощик ми чекаєм. Раз, два, три. Раз, два, три. Бджілкою кружляєм. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Бджілкою кружляєм. Раз, два, три. Раз, два, три. Дощик зустрічаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Дощик зустрічаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Ми весело танцюємо. Раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо. Раз, два, три. Раз, два, три.
Яка гарна галявина! Подивіться, на ній сховалися слова. Наступна вправа – упіймай слово. Які слова позначають професії? Вірно, учитель, лікар, директор. А яка професія в світі найголовніша? На це питання допоможе відповісти вірш видатного українського дитячого письменника Анатолія Костецького. Пригадуєте, яка тема нашого уроку? Так, головна професія. І вірш цього письменника називається «Головна професія». Прослухайте, будь ласка, вірш. Спитай у тата і у мами, які професії у них? Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна поміж професій, якої вчаться у житті. Вона для кожного найперша, якою вчитимешся й ти. Учитель, лікар та геолог, письменник, слюсар чи кресляр – всі називають головною одну професію – школяр. Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш будь.
Які професії згадуються у вірші? Правильно, учитель, лікар, геолог, письменник, слюсар, кресляр і школяр. Всі назви професій ви знаєте. Наприклад, професія геолог. Хто це такий? Це фахівець, який вивчає землю, її склад, розвиток. Слюсар – це робітник, який обробляє метали, ремонтує машини та механізми. Якщо в тексті трапляються незнайомі слова і вислови, з'ясувати їхнє значення можна у підручнику, у словнику, в інтернеті, запитати дорослого або здогадатися за змістом. Я впевнена, що ви зрозуміли назву цих професій і ви запам'ятали, де можна знайти матеріал, який пояснить те, що вам не зрозуміло. А зараз прочитайте вірш самостійно. Запитання для вас, мої розумнички. Яку професію названо головною? Знайдіть ці рядки у вірші та прочитайте. Правильно, всі називають головною одну професію – школяр. Зверніть, будь ласка, увагу на виділені слова. Без школи, без знань не станеш тим, ким в дитинстві мрієш бути. Поміркуйте, будь ласка, які найважливіші думки вони передають. Чи погоджуєтеся ви з ними?
У вас вже є певний досвід бути школярем. Які важливі вміння професії ви опанували? Є цікавий факт із життя письменника Анатолія Костецького. В наших уроках буде зустрічатися рубрика «Що цікавого у світі?». Чи знаєте ви, що в Австралії відкрито першу у світі школу англійської мови для папуг та інших птахів, які розмовляють? Їх навчають вимовляти вітання, жарти і навіть вірші. Як ви думаєте, чи усі школи в світі однакові?
მზის ხილებით ნაფერი სექტემბრისის ციალი ბავშვების ჟიამული და პირველ ზარის კრიალი ახდენილი ოცნება და ალმების ფრიალი სამყაროს საოცარის და ჩვენ ვართ თანაზიარი. ჩემი, შენი, ჩვენი ჯიჯი თბილი, ვაღწევთ მიზნებს, ხვდებით ღმედას დილი, აქ წამჯერა ხარ ნამდვილი, ნა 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 ნა. ვცხოვრობ, ვსწავლობ, გვიყვარს ერთად მღერი, გავუწოდოთ ერთ ურცხელი, ერთად ვიყოთ ბედნიერი, ნა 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 ნა.
Наш урок підходить до кінця. І пригадайте, будь ласка, що вам сподобалось на уроці? Що вам дуже сподобалось на уроці? А що би ви хотіли покращити на наступному уроці? Виберіть цеглинку відповідного кольору. Дякую вам за увагу та співпрацю. І домашнє завдання буде таким. Пофантазуйте, якою може бути школа майбутнього. Намалюйте свої фантазії та розкажіть про них батькам та друзям. Наша подорож продовжиться на наступному уроці. До зустрічі!